Привіт всім, сьогодні я малюю от таку гарну робітку, до речі, я сама її намалювала, то буду розмальовувати. Спочатку давайте я розфарбую ці береги.
Ліз, а скажи, які тобі понадобляться кольори?
До речі, да, вони для цього малюнку понадобляться. Називайте, які я зараз показую.
Блакитний, так? Ой, то есть синій. Блакитний. Який?
Блакитний, а це
Синій. А який ще тобі понадобиться?
І зелений.
Собственно, понятно. Ну, ты пока малюй острова, а мы перейдем к маме. Сегодня вместо меня мама и мамуля. Что ты будешь сегодня рисовать?
Мені дали таку розмальовку сонечка.
Круто.
До речі, я теж її сама малювала.
Понятно. Круто. Дивіться, це який в мами получився ротик, реально круто. Ну, ти почали з ротику, всі бачать. Що далі будеш малювати? Скажи, будь ласка. Очки? Ну добре. Ти малюєш поки очки, то я перейду к Лісці. Що ти тут малюєш?
Поки тільки острова нарисую.
Так, скажи, коли закінчиш. Ну, а мама в нас що тут? Очки вже домалювала, дай я покажу, дай, будь ласка, покажу. Очки, які в неї обличчя круто прям зробила. Воно як будто спало, отак спало, а потім прокинулось і вже засіяло. Воно потихеньку, потихеньку, все більше і більше. Так, а що там наша Ліска?
А я острова нарисувала.
Круто, круто. А почему твоя земля вверх кармашками висит?
Я так рисувала. То, ну так і вийшло.
Дай покажу зрителям. Круто же ж, так? Давайте осмотримо її, бо вона така зараз вона може не контре. От так, очки в неї, вона теж спить. Побуди нашу землю, ти чого?
Ні, в неї такі очки, я спеціально так малювала. Не знаю, що мама так зробила, бо я таки хотіла, щоб вони такі були.
Мама, а мені подобається, що мама його пробудила. Тільки, мам, може, якимось коричневим зробимо язичок, бо він що без язика.
Такий без язика мене.
Ну, не такий, а така.
Таке сонечко.
Така сонечко, таке сонечко, правда. Ліско, ти чим уже там зайнятися захотіла?
Я море малюю.
Море?
Десь море.
Ось таке море.
Якийсь океан чи море.
А що далі?
Якийсь водойм.
Понятно. А мама вже почала закінчувати свою роботу.
Розмальовую сонечко.
А я так тільки закінчу.
Почали закінчувати.
Реально. Ти майже закінчила.
Олівчик затопився.
Ти візьми фломастер.
Хочу олівчик. Буду точити олівчик.
Добре. Так, Ти
Ти на мене, подивіться на мене.
Дивіться, поки на ліжку.
Хорошо. Ліска, покажи всім своє діло.
Надо вже брати інші
Покажи всім своє діло.
Вот так, вот так. Я потемніше, надіюсь, що нічого не буде. Такий Тут
Якийсь це. Недомальоване на планета Земля.
Це
Ти чого? Як думаєте, потім ми зрівняємо, яке більше сонце чи планета Земля? Тому що має бути сонечко більше. Тому що Реально, сонце.
А по-справжньому ще більше сонце чи земля? Яке небесне тіло?
Сонце.
Яка планета перша після сонця в сонячній системі?
Це як його? Меркурій. А сама велика планета це цей Юпітер.
А що ще Юпітер?
Але він дуже маленький, ну не дуже маленький, але маленький по сравнению з сонцем.
Да. А яка планета має ці кільця?
Сатурн.
Сатурн?
Реально.
Ну да. А червона планета то що?
Марс! Він сосед.
А голуба?
Він сосед этого. Это наша планета Земля. А блакитна це цей. І наша планета Земля.
Да?
Бо вона називається блакитна планета.
Понятно. Давай, яка ти розумна.
Отут якось дуже плотно, а тут якось ти замалювала диряво.
Зараз буду дирявостю замальовувати.
Я хочу поближче, поближче. Так, о, очі всім видно, рот всім видно. І сонце, сонце, сонце саме. Вам заберу руку, я хочу всім показати сонце. Ти чо, куди промінь? Так, Круто.
Я закінчила.
Я ще
Ти можеш ці хмарки домалювати, або тут синім, типу, темним, і зірочки домалювати, то й залишити, або жовтим зробити теж. Ну, в принципі. Можеш щось добавити?
Я ж розмальовую Лізкину розмальовку.
Добре, Лізка майже закінчила, що то тут возится, вот смотрите, что ей тут натворилось.
Тут какой-то более темный какой-то океан будет.
О, это заботный океан, ты чё?
Ничего, ничего, обидно. Как-то обидно так. Ну, образу тоже.
Лизку, посмотри, покажи себе это лицо такое. Так, обличчя.
Ну, мені трошки образив, що я зря взяла синій, щоб малювати.
Та нічого, нічого. Все таки, підписники, будь ласка, підбодріть Ліску і поставте їй лайк і підпишіться на наш канал. І, будь ласка, то я вас прошу, щоб ви ще нажали, хто може, на дзвіночок. І тоді ви і Ліску, і маму підтримаєте, щоб Ліска не ображалась на себе, а мама і Ліска також ж раділи за свої малюнки.
Ви зачекайте. Ой, знаєте, що це? Вот такой какой-то я малюю якийсь воздушный шарик. А на сьогодні бай-бай.
До побачення.